Доброго ранку, дорогі друзі, чотирнадцяте червня, субота. Це той день, коли будильник мовчить, але мозок чомусь прокинувся о шостій тридцять. Сьогодні у вас є лише одне завдання – бути справжніми. Не на роботі, не в соцмережах, а просто в шортах з кавою і з душею на повний зріст. І, до речі, сьогодні Міжнародний день натуристів. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в США люди офіційно визнали, ну скільки можна терпіти одяг. Тож, якщо ви сьогодні гуляєте по квартирі, в чому мати народила, не забудьте махнути рукою у вікно. Там, можливо, теж хтось святкує. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І одразу про свята. Вони сьогодні як виставка абсурду, краси і глибокого сенсу. Почнемо з Міжнародного дня ванни. Так, це офіційно. Можете сміливо лежати у ванні весь день і казати, це мій обов'язок перед планетою. А ось і серйозніша подія – Всесвітній день донора. Це про справжнє, про кров, яка рятує життя, про людей, які віддають частину себе, щоб інші жили. Сьогодні ідеальний день подякувати їм і, можливо, стати одним з них. А тепер День міста Севастополь. Ми не забуваємо, чий Крим і чий Севастополь. Місто-герой, українське місто. І ми його ще повернемо зі свободною музикою і з жовто-блакитним небом. А от далі мистецтво в дії, Всесвітній день жонглювання. Той самий момент, коли всі ваші список справ – це три апельсини, ноутбук і телефон, і ви намагаєтеся не впустити нічого з рук. А поруч Всесвітній день ляльок. Символ дитинства, театру і тих дивних колекцій у бабусиній шафі, які трохи лякають, але дуже надихають. І завершимо свята сучасним інтернет-культом – Міжнародним днем блогера. День людей, які знімають своє життя, щоб вам було не так нудно у маршрутці або вранці. І про іменини. Вітаємо всіх, хто сьогодні святкує. Володимир, Георгій, Йосип, Мстислав, Микола, Олександр, Павло та Серафим. Ваші імена звучать як список героїв українського фентезі. Тож живіть гідно, з мечем, гідністю і гарною кавою. Ну і про цей день в історії України. Сьогодні день пам'яті. дві тисячі чотирнадцятого року окупанти збили Іл сімдесят шість біля Луганського аеропорту. сорок дев'ять українських героїв не повернулися додому. Ми не забудемо, ми продовжимо їхню боротьбу і переможемо. Слава Україні! А тепер про прикмети на сьогодні. Якщо іде дощ, приготуйтеся, парасоля стане вашим новим органом на найближчі сім тижнів. Голосно квакають жаби – це не реп-батл, це до опадів. Готуйте човни. Що сьогодні не можна робити? Не сваріться з рідними, бо потім не знатимете, чи той борщ був із м'ясом, чи із помстою. А ще не відмовляйте в милостині. Ризикуйте втратити більше, ніж ділитесь. Алкоголь і переїдання не сьогодні, друзі. Організм у режимі вразлива принцеса. А тепер про те, чим нас вразять зірки. Це гороскоп. Тож, овни, ваше терпіння сьогодні як Wi-Fi в метро. Воно є, але не працює. Тельці, не купуйте нову техніку, навіть чайник вас сьогодні зрадить. Близнюки, з ким би ви не говорили, сьогодні все звучить як інтерв'ю у TikTok. Раки, намагайтеся не аналізувати нічого, особливо себе.
Леви, сьогодні ви не головні, сьогодні головний той, хто зробив каву. Діви, залиште в спокої свій список, що треба зробити, він теж хоче вихідний. Терези, не робіть вибір, просто киньте монетку і не думайте. Скорпіони, вас сьогодні ніхто не зрозуміє, і це нормально. Стрільці, спонтанність не ваш коник сьогодні, це скоріше віслюк. Козероги, відпочинок не слабкість, це план. Водолії, тримайтеся реальності, навіть якщо вона нудна. Ну і риби, досить фантазувати, в реальному світі вас теж люблять. Інколи. А тепер про головне вже за традицією. Кажуть, субота – найважчий день тижня, бо треба встигнути все. Виспатися, відпочити, зробити справи, побачитися з друзями, побухати або навпаки тримати детокс. І в цій гонитві за ідеальною суботою ми часто забуваємо головне – ви не маєте нічого комусь доводити. Ніхто не вимагає від вас ефективності у вихідні. Субота – це не про результат, а про процес, про розчинену ложку в чашці кави, про пісню, яку ви забули, але знову почули, про прогулянку без плану, про ні з ким не розділений тост. Живіть цей день повільно, як дорогоцінність, і тоді, можливо, ця субота стане тією, що запам'ятається не подіями, а спокоєм. А спокій – це новий героїзм. Ну а я дякую, що ви були тут, на цьому суботньому ранковому сеансі свідомого життя. Пам'ятайте, навіть якщо день почався з піжами і розмитого погляду, це вже перемога. До зустрічі завтра в цей же час, нехай сьогоднішній день буде для вас вашим. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.